Також придбав нову гуму чи нову наперед і назад. Позамінюю при нагоді. Брав в'єтнамську. Ще такий продаван мутний попався. Обіцяв одне, привіз друге. Прислав вірніше. Каже, висилай назад, обміняємо. То щось на складі переплутали, у нас змінився. Ех. Робочий колектив, каже, змінився. Тепер у нас, каже, некваліфіковані працюють. <clears throat> Кажу, я живу в районі, мені возиться з ними. Я ж думав, кажу, щось путнє воно. Домовилися ж. А воно дома розпакував уже. Думаю, це мені везти знову, возиться з ними. Думаю, хай уже. Так він мені компенсував. До речі, компенсував. Каже, я тобі компенсую. Вишлю камеру. Ну, кажу, раз так, давай хоч так. Або, каже, гроші на карту, або камеру. Так, кажу, давай камеру. Так. Камеру прислав. Ну така. Гумою пахне, не китайцями. Теж В'єтнам. Заміним спереду. Отака. Теж вона вже старюча, з Мінського тут стоїть, вона вже теж нема вже майже протектора. Так і позаду. Вже таке. Як у Гордона лисина. Там ще нічого. Більш-менш. Ну вона вже така дубова, це ще, мабуть, радянська. Та зроблено в Сосії. Омск шина. Омск шина. Зроблена в Сосії. Таке. Назва держави, ага. Сосія. Будь вони неладні, де їх взяли чорти на нашу голову. Ну все тоді, бувайте.